З вечора вівторка терористи вісімнадцять разів обстріляли наших військових. Як і раніше, найгарячіші точки – це Донецький аеропорт та населені пункти біля нього. Сьогодні вночі біля Донецька було дуже гаряче. Бойовики гатять по силах АТО здебільшого з мінометів та артилерії. Для обстрілів населених пунктів вони використовують гради.
Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування сімдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військових.
Продовжують активні розвідувальні дії і безпілотники. За останню добу сили АТО зафіксували п'ять таких апаратів над Донецькою областю. Від Авдіївки до Ясинуватої бойовики зміцнюють свої укріплення і будують нові. На північ від Донецька триває перекидання цивільної будівельної техніки. Біля Маріуполя і Гнутового багато годин тривав піхотний бій з застосуванням мінометів та артилерії. Кілька підрозділів терористів активно, але безрезультатно штурмували передові позиції наших військових. Біля Степного артилерія противника обстрілювала передову українських сил. У цьому ж районі терористам довелося здатися і залишити свої позиції. Наші хлопці змусили їх до цього своїми влучними пострілами у відповідь.